Бізнес начався. Пішли розходи. Пеленки. Скоро будуть памперси курчатам. Так, що тут ще є? Стартовий корм. Випойка. Все як має бути. Реакція курчат на куряче яйце. На шкаралупку. Всі такі перелякані. Думаю, що ж це таке попалося в клітку.
Ось так і живе отой хокеїст один. Лапка догори. Вже 2 тижні так живе. Глянь, глянь, що робиться. Напали на корм. Поїдають з апетитом. Напали і один другого прям відбивають. Зранку сиділи на пшонові і на пшеничці, на крупці кукурудзяній. Але ні, дочекалися корму. Ось такий апетит. Уже 2 тижні від народження, так сказати. І оце вони на цьому кормові. Не знаю, що далі буде. Треба відлучати. Переходити на пшеничку з кукурудзою. Ось такий корм, зараз покажу. 5 кілограм взяв. Це вони вже доїдають. Там ще залишилось два. Ні, ну, мабуть, два не буде, десь кілограм залишився. І ще два до цього вони з'їли. Виходить, що з'їли 6 кілограм за 2 тижні. 55 курчат. Ось так і порахували. 50, півсотні курчат, 6 кілограм стартового корму на 2 тижні. Ну і ще плюс вони поїдали трішки пшоно шліфоване з пачки. Бо базарне оце грязне, чорне, щось вони не хотіли їсти, а це їдять. Давай, вже наївся. Ось такий апетит на корм.
Так що порахували. 2 тижні 6 кг стартового корму. 55 курчат. Якось так. 24 березня. І курчата домашні домінанти. Мішана порода тут. 55 курчат. Так, що хотів сказати, стартовий корм їдять. 24 дня їм від народження. Ось так. Це я їх сюди загнав, бо тут буду чистити зараз. Що хотів сказати, з'їли вже на сьогоднішній день. Це виходить за 3 тижні. То, що там день-два деколи їли ось таку крупку, пшеничку із кукурудзою. То виходить за 21 день, 3 тижні з'їли 5, 5 і 2, 12 кілограм стартового корму. Ну вони як наркомани, вони їдять, жруть, бачу, то це що він є. Жесть. Але скоро будуть переходити на пшеничку, на крупку, на звичайний корм. Так що так. Там один вирвався. Давай. Заскакуй. Так що такий розход виходить на 55 курчат. Ну, давайте считаємо на 50. За 3 тижні 12 кг стартового корму. Ось такий розхід по корму. Зад. Якось так. Лайк, підписка, коментар.